Ворог продовжує обстрілювати Україну. Так, у ніч на двадцять перше жовтня війська Р Ф атакували Київ. Як повідомили у К М В А, у Дніпровському районі міста пошкоджений електричний кабель. У Голосіївському районі в багатоквартирному житловому будинку зафіксовано пошкодження оздоблення стін та вибиті вікна. І у Солом'янському районі спалахнула пожежа на даху одноповерхового житлового будинку. Відомо про одного потерпілого. Також ворог атакував Кривий Ріг. Як повідомив голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак, постраждали четверо людей. Поранена дванадцятирічна дівчинка, двадцятидворічний чоловік та жінки тридцяти шести та шістдесяти трьох років. Пошкоджені готель, п'ять багатоповерхівок, об'єкт культури, банк, два магазини та чотирнадцять автівок. Також відомо про атаку Харківської області. Як повідомили в Де Ес Ен Ес Харківщини, постраждало щонайменше тринадцять осіб. Вибухами пошкоджено лінії електропередач, багатоквартирні будинки, гаражі, А З С, приватні домоволодіння та автомобілі. Ворог завдав авіаційного удару і по критичній інфраструктурі Роменського району Сумської області. Кілька сіл лишилися без світла. Уся інформація щодо нічних атак уточнюється.